Лететет у тебя. Да, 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 давай закидай нахуй парахайку. Давай, брони, давай, давай, давай. Сбер, брони, Все, все, все брони, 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 так, брони, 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 тише, тише, 300-х, якщо наші є обрахунчики, то 200-х. Також займаємося допомогою. Саме основне – це надати качественну допомогу і як можна швидше доставити до стаб-пункту і евакуювати. Братуха, да, будь з нами на серці завжди. Да. Опа, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Все чітко, супер. Братик, давай, красава, давай. Молодец. складнощі бувають так, як інтенсивність дронів, іде не завжди є вікно, коли можна зробити швидку евакуацію. Тому ми знаходимося не тільки там на кейсі, а і ще непосередньо знаходимося в зоні бойових дій. Буває таке що не тільки. Поранені бувають нашого батальйону, але бувають і суміжники. Все робиться сумісно не тільки ми, але і інші працівники і медики, які з нами знаходяться. На закладів. Треба приїжджати, тримайтеся. Більше це у нас іде осколочні поранення. Ампутації, поранення глаз, шиї, одірвані ноги, кістки переломані. Все, що може бути після вибухової травми. Братік держись. Братік, свої, свої. Ага. Тримайся, тримайся, Саня. Права рука і права нога акуратно. Я Тримайся, Саня. А, тримайся, Саня. а трим, держись! Є золотий час, в цей час ми не можемо евакуювати, тому медик надає допомогу в бліндажі, в окопі, тобто він постійно знаходиться з піхотою, вблизі піхоти. піхоті. Тобто в місті з ними формує кейси ВАГ і доставляє безпечне місце. Переливання крові Це є незвичним... Робили Тяжкі допомогу. поранення, з якими ти стикався? Ампутація. Ампутація. Так, відірвало перелом ноги. Одірвана чашечка, перелом руки, вирваний зі спини, кусок таса. і все це треба було затампонувати, зв'язати, поставити шини, тобто стабілізувати для того, щоб можна було його відправити на Івак. Давай його до мене. Давай сюди до мене ще. Так, зараз друже. Холодне, холодне Трохи доведеться потерпіти. Нічого. Ну, що тебе а, знімаємо окуляри, Так, осколкове пошкодження, обличчя, низ, права, ніздря переноситься. Так. Вісок нормально. Щока. Ну щока припалена. Там осколкових нема. Припалена. Зараз я тобі трохи оброблю. У парамедиків стрілецького батальйону. Донецькій області є три ланки евакуації. Перша з яких там, де медики безпосередньо знаходяться на позиції в тилу піхоти, і якщо є поранений, вони з групи евакуації висуваються на місце, надають домедичну допомогу і вже стабілізують і евакуюють до місця. Куди вже може заїхати броньований транспорт і провести подальшу евакуацію поранених. Безпосередньо медики заїжджають на цій ББМці, це решельцінатор, вона повністю обладнана як кейсивак, і вже два медика водій та штурман, вже залітають на точку евакуації, перегрожають. Пораненого і вже безпосередньо тут по дорозі надають йому всю необхідну допомогу. Вони слідкують, щоб критика, яка була усунута, не відновилась у нас масивна кровотеча, слідкують за диханням, пульсом, сатурацією та іншими життєвими показниками. До моменту того, як у нас відбувається третя ланка евакуації, це перегрузка на медивак. В медиваку надають їм допомогу. Частіше за все, це постановка або внутрікісткового доступу. Вже там є робота з більш обширними препаратами, які потрібні в залежності від поранення та підготовлюють людей до стабу. Хто Ось цей? Давай його сюди. Что тут? Я Головой вперед. Головой вперед. Да ну, подожди. Понял, это признак. Мы маем монитор пациента, тем, мы можем вымерить и а саме сатурацию, пульс вымерить диск. У нас есть аппарат ШВЛ, вот, который может полностью заменить. Функцію дихання, якщо нічого і не дихає. На цій ланці евакуації ми вже можемо поставити внутрішні пельмени патета, бувати певний препарат. Медавак у нас повністю обладнаний, всім необхідним для надання не допомоги. Є активні способи зігрівання постраждалого, такі як редіхід. помимо цього, у нас метавак обладнаний стаціонарним обігрівачем, властою, яку ми використовуємо навіть літом. Для того, щоб запобігти гіпотермії, що постраждали, назавжди був зігрітий, щоб він не втрачав температуру тіла. Після надання нашої допомоги ми передаємо на стоп-пункт. На степ-пункті вже завершують роботу з постраждалим. Після передачі мисемо службу, як і не сим, до наступному службу. Давай, в свою сторону заводи. Та я тримаю. Все, все добре, я вже настав. Ми будемо працювати і працюємо до нашої перемоги. Слава Україні!